В ефірі телемарафону «Новини», з вами Ярина Марків. Нардеп від «Слуги народу» Орест Саламаха загинув у ДТП біля Львова. Це підтвердив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. У Державному бюро розслідувань, не називаючи прізвища нардепа, повідомили, що у селі Сокільники на Львівщині квадроцикл під його керуванням виїхав на зустрічну смугу руху та зіткнувся із маршруткою. Серед пасажирів автобуса постраждалих немає. Оресту Саламасі було 34 роки. У нього залишилося троє дітей. Літня жінка постраждала у Харкові через влучання російського безпілотника у багатоквартирний будинок Київського району. Медики діагностували в неї порізи склом та забої, повідомили в обласній прокуратурі. Згодом окупанти вдруге вдарили по житлових будинках у тому самому районі. Потерпілих немає. Місто під щільними атаками ворога ще з ночі. Росіяни вдарили 5 безпілотниками, попередньо молніями. Удень поцілили по даху приватного житлового будинку в Немишлянському районі міста. Били також по індустріальному району.
Ворог з самого ранку б'є по місту Харкову. Було зруйновано одне з транспортних підприємств, транспортної інфраструктури. Це було приблизно о 5 ранку. Крім цього, о 9 ранку теж було вибух на межі міста Харкова. І вдень теж було два прильоти. Це була молния, яка розтрощила дах приватного житлового будинку. І крім цього, в Немишлянському районі міста Харкова. Крім цього, було влучання в Слобідському районі міста Харкова.
У Запоріжжі одна жінка поранена внаслідок російської атаки по місту. Окупанти ввечері спрямували шахед на автозаправку. Уже півтори доби росіяни не дають спокою області. Завдали майже 800 ударів по 32 населених пунктах. Застосували авіацію, півтисячі дронів, РСЗВ та артилерію. Про це в нашому ефірі повідомив речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко.
У нас поранена одна жінка, 39-літня. Вона перебувала у автівці селища Таврійське Запорізького району, якраз влучив дрон FPV в автівку, і її було шпиталізовано і надано усю необхідну медичну допомогу. Ну а загалом орки гатили по 32 населених пунктах. Ну от знову ж таки зауважу, якщо раніше, десь місяців 3 тому, можливо, з півроку тому, вони обстрілювали 15-20 населених пунктів.
Договір про гарантії безпеки України із США готовий на 100%. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з лідерами Литви та Польщі у Вільнюсі. Глава держави наголосив, що окрім цього важливим для нас є економічні гарантії безпеки від Європи. Це діяльність коаліції охочих, а також вступ до ЄС, на який Україна сподівається вже у 2027 році. І прагне, аби конкретна дата вступу теж була зафіксована у договорі про закінчення війни.
Дуже хочеться, щоб і надалі ми завжди були конкретні гарантії безпеки для України дають можливість конкретної дати закінчення цієї війни. І це війна і в Україні, і це закінчення війни потенційної в Європі. Тому що це будуть гарантії безпеки для України, яка є частиною майбутнього Європейського Союзу. Для нас гарантії безпеки, передусім, це двосторонні гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Документ готовий на 100%. Ми очікуємо від партнерів готовності дати і місця, коли ми його підпишемо. А потім документ буде йти в ратифікацію в Конгрес Сполучених Штатів Америки і в український парламент, згідно наших домовленостей.
Ситуація під Костянтинівкою в самому місті напружена. Росіяни намагаються не тільки закріпитися в міській забудові, а й малими групами прорватися у наші тили. Разом із тим ворог завдає масованих ракетно-бомбових ударів по сусідній із Костянтинівкою Дружківці. Про те, як живе місто і як його боронять бійці 93-ї бригади «Холодний Яр», дивіться далі у репортажі. А водночас підтримайте збір на зарядні станції для холодноярців.
Дим від постійних пожеж у вже прифронтовій Дружківці майже ніколи не зникає. Містечко щонайменше за 15 кілометрів від лінії фронту. Але для ворожих атак це не така вже й велика відстань. Щодня сюди долітають близько десятка керованих авіабомб і безліч дронів.
Такі наслідки російського авіаудару по Дружківці. Ці атаки відбуваються щодня. І ось бачите, в що ворог перетворює зараз, здавалося б, тилове місто.
Цей будинок встояв від ударної хвилі після влучання одразу трьох кабів та добили його розпечені уламки, що залетіли під покрівлю. Люди радіють, що хоча б ніхто з мешканців не постраждав під час обстрілу. Водночас побоюються, що вогонь може перекинутися і на сусідні домівки. Рятувальники двічі приїжджали на виклик, але через засилля російських дронів були змушені згорнути роботу.
Ребята спрятались к нам в подъезд сюда, а потом это сам все-таки тушили.
Тушили.
Я-я-я-я. Это ужас, это ужас.
Пожарная тут тушили, тушили, уехали. И вот сейчас недавно только уехали.
Аби відсікти логістику оборонців сусідньої Костянтинівки, ворог намагається взяти під контроль ударних безпілотників усі тамтешні дороги. БПЛА атакують і військову, і цивільну техніку. Ми стаємо свідками, як російський FPV просто у середмісті б'є по припаркованому автомобілю швидкої.
А, ось що він, сука, кружляє, диви.
Задымился вроде.
Ні, атакує. Атакує, да. Атакує. Жовта машина якась.
І в таких умовах боронити агломерацію Костянтинівка-Дружківка нашим захисникам дедалі складніше. На дворі ще не розвиднилось, а Олексій із побратимом уже збираються на бойовий вихід. Вони охоронятимуть від ворожих дронів вогневу позицію установки «Град» 93-ї бригади «Холодний Яр». Стрілецька зброя в їхній роботі найефективніший інструмент.
Пятизарядка. Мы приспособили сюда 6 патронов всовывать. Пятизарядка. Мы приспособили сюда 6 патронов всовывать. И нашим старым АК. Я так скажу, больше 10 сбитых есть.
Передсвітанкові сутінки – найсприятливіший час і для переміщення, і для бойової роботи. Дронів ще не так багато, тож, не гаючи часу, установка заїжджає на вогневу позицію, а екіпаж одразу стає до роботи. Перші постріли зазвичай пристрілочні.
Прицел 690, покажи бусоль.
Будемо бити окупант.
Якщо цель не движеться, що чітко. Степа готові. Якщо чітко лягає, то пристрелочний можна сразу скільки скажуть, скільки стріляти. Якщо якась движуща цель, то потім стріляємо так по три, по три.
Доки розрахунок працює, Олексій із побратимами пильно вдивляються в небо. З власного досвіду бійці знають, звідки атакуватимуть російські дрони.
Там прикрытие, посадка прикрывается со стороны. Если будет заходить, то будет заходить с этой стороны, с чистого.
Уся робота розрахунку триває щонайбільше 20 хвилин. Довше на одному місці затримуватись небезпечно. Уже у сховку артилеристи одразу дозаряджають установку. Роботи в хлопців на Костянтинівському напрямку достатньо.
Літає? Да.
Будемо співати шльопали шльопки, да? Все буде good.
Кожен день працювати по пакету, по півтора. Ну, але поки місь, на жаль, так. Ну, але все хорошо. Всі крепкі, здорові, перемога за нами буде. Окупанта будемо бити.
Бити будуть, адже іншого вибору ворог просто не залишає. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Транспорт швидкий, надійний та маневрений. Те, що на фронті треба постійно, і те, з чим ми з вами можемо допомогти нашим захисникам. Бійцям 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь» для виконання бойових завдань потрібен пікап. Наші воїни звертаються до глядачів марафону по допомогу. Ми вже підтримували цей підрозділ і щоразу бійці звітують про результати зборів і використання грошей. От і зараз завдяки вам змогли придбати новий пікап. Але водночас просять долучитися до наступного збору. Не залишаймося осторонь і зараз.
Ми, бійці 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», щиро дякуємо глядачам телемарафону «Єдині новини», слот телеканалу «Інтер» за вашу підтримку збору на позашляховик. Ваші внески допомогли нам отримати надійний повнопривідний джип, який дає швидкість, прохідність і можливість оперативно виконувати бойові завдання. Також запрошуємо долучатись до наступного збору на пікап, бо на фронті транспорт – це не комфорт, а необхідність. Він допомагає швидко виконувати задачі, вивозити людей і доставляти все потрібне туди, де рахунок іде на хвилини. Кожен внесок дуже важливий. Слава Україні!
Героям слава!
Комунальні служби та енергетики продовжують відновлювати постачання життєво необхідних послуг жителям Києва. Після нічної масованої атаки на критичну інфраструктуру столиці напередодні найскладніша ситуація у столичному районі Троєщина. Там без тепла, води й електрики сотні будинків. У районі розгортають додаткові пункти обігріву, зокрема з можливістю перебування вночі. Ліжка насамперед призначені для людей, які потребують допомоги у разі надзвичайної ситуації або за медичними показниками. Наші кореспонденти побували на місці та ексклюзивно поспілкувалися з міністром внутрішніх справ Ігорем Клименком. Очільник МВС розповів про фронт робіт із ліквідації наслідків удару і про допомогу людям.
Ситуація складна з точки зору періодичності подачі теплоносія електроенергії. І поки енергетики роблять все можливе разом з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, ми маємо зробити все, щоб наші люди відчували і турботу і пережили ці важкі дні в відносній безпеці. Тому ми розвернули по всьому лівобережжю міста Києва пункти обігріву. Це вони йдуть плюсом до тих пунктів незламності, які також будуть працювати в випадку необхідності. Ми можемо сказати, що ці пункти обігріву знаходяться виключно між житловими будинками. Ми сьогодні вночі розгорнули ще два таких великих комплекси, які складаються з 6 наметів. Ми тут можемо розмістити кількасот людей. Ми готові ще додатково ті резерви, які ми вже підтягнули до міста Києва, також збільшити наші спроможності.
У Києві відбувся другий національний форум талановитої молоді. Захід приурочений до Міжнародного дня освіти. Проводиться він уже щорічно за ініціативи Фонду президента України з підтримки освіти, науки та спорту. Учасники отримали нагороди у 7 номінаціях. Детальніше Єлизавета Яковлева розповість.
Усі вони – надія і майбутнє нашої держави. Понад 600 хлопців і дівчат із різних куточків України взяли участь у другому національному форумі талановитої молоді. За ініціативи Фонду президента України з підтримки освіти, науки і спорту цей захід став уже традиційним.
Вітаю нашу талановиту молодь. Це дає можливість боротися за Україну, і це велика мотивація. Мотивація – це люди. Мотивація – це ви. Талановиті, молоді люди, у яких сьогодні є сучасна Україна, і Україна живе. Ми вам вдячні за те, що ви в Україні. Ви даєте цю енергію і мотивацію боротись за те, що є Україною. Україною є передусім наша свобода, наші люди, українці.
Форум зібрав найкращих переможців олімпіад, лідерів за результатами НМТ, талановитих спортсменів та майбутніх інженерів-робототехніків. Усіх відзначили особливими нагородами, а окремі юні таланти отримуватимуть спеціальні президентські стипендії. Один із них, Іван, поділився досвідом участі в Європейській олімпіаді з експериментальної фізики.
Вам дається 4 години на тур, ви маєте ці завдання виконати. Я, наприклад, виконував біологічну частину, більшу частину, а мої друзі хімію і фізику відповідно. І 4 години є завдання, ви їх робите. Ти сам вирішуєш, з чого почати, наскільки довго робити конкретне завдання. Тобто це ще й не тільки про знання, а про і менеджмент, ну, тобто наскільки ти керуєш своїм часом.
Зараз хлопець навчається на другому курсі хімфаку. Своє майбутнє пов'язує лише з Україною. Хоче тут жити і працювати.
Загалом хімія, мене цікавить медична хімія, і у нас буде потім розділення, магістратура, можна піти на медичну хімію. Я планую цим займатися і бачу, в принципі, в Україні можливості, деякі приватні компанії є.
Форум талановитої молоді має на меті не лише відзначити здобутки юних українців, а й продемонструвати їм можливості для самореалізації на батьківщині.
Я хотіла би, щоб кожен з вас сьогодні розумів, що ви те унікальне покоління, яке має відчувати відповідальність між тими зусиллями, які ви докладаєте, до тих результатів, які ви будете отримувати по життю. Щоб уживатися з державою, слід бути її активними дієвцями, суб'єктами. І ми не будемо смітити там, де самі плекаємо порядок.
Організатори зауважують, чимало талановитих підлітків відчули на собі жахіття війни. Хтось втратив дім, хтось найрідніших. Чимало з них розглядають можливість виїзду за кордон у пошуках нових перспектив або просто у пошуках кращої долі. Саме тому посадовці прагнуть дати юним українцям головне – впевненість у тому, що майбутнє є і тут, в Україні.
Ви переможці, і в цій залі зібрані, напевно, одні з найсильніших, які, не дивлячись на цю геноцидну війну, яку ворог веде проти нашого минулого, проти нашої культури, нашої держави, а головне – проти нашого майбутнього, проти вас, як української молоді нового покоління. Попри це все, ви знаходите в собі сили триматись, вчитись, розвиватись, перемагати і бути найкращими в своїх сферах, в своїх напрямках, в своїх інтересах. А це означає, що в Україні є майбутнє. Це означає, що ви є це майбутнє.
Учасників нагородили у 7 номінаціях. Серед них природничі науки, технології, правознавство, спорт і література. У Міносвіти переконані, саме молоді науковці здатні дати потужний поштовх розвитку держави і під час війни, і в період повоєнного відновлення.
Ми зараз інвестуємо в розвиток науки в Україні. Під час війни в цьому році плюс 6 мільярдів на науку. Ми формуємо STEM-аспірантуру, ми формуємо можливості для вас. В цій країні зараз є такі можливості, яких немає в країнах, які ми називаємо розвиненими. Це країна можливостей, це країна, де кар'єри зростають миттєво, це країна з величезним запитом на інтелектуала, це країна з величезним запитом на експертизу в абсолютно в усіх сферах.
Зробити так, аби в Україні залишилося якомога більше молодих людей – пріоритет для держави, наголошують учасники форуму. Адже вклад у розвиток талантів – це, зокрема, інвестиції у конкурентоспроможність держави на світовому рівні. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Останній випуск новин на сьогодні в ефірі вже за годину. Дочекайтесь.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.